Вітаю, друзі! Це PostNews, добірка подій останньої доби, які варті вашої уваги, аби знати головне. Ми виходимо не тільки на Ютубі, а й в ефірі телеканалу Київ о 22-й годині по буднях. Якщо ж ви дивитеся нас в інтернеті, на Ютубі і вважаєте наші випуски цікавими та інформативними, підпишіться на наш канал, тицніть вподобайку, дзвіночок і залиште коментар від 7 слів. Це допоможе нам розвиватися і створювати ще більше якісного відео. На східному напрямку українські військові збили ще один Су-34. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Росіяни офіційно наразі не коментували це повідомлення, але зет-воєнкори його заперечують. І тим не менш, на фото, яке ви бачите на екрані, не знак оклику і не знак питання, це палаюча російська сушка. Так командувач повітряних сил Микола Олещук підтвердив збиття російського літака.
Загалом вдалося збити одразу дві «сушки» за день: першу близько 11-ї, другу близько 14-ї години.
У останні дні українські військові стали збивати значно більше російських літаків, ніж було до того. Нагадаю, минулого тижня повідомлялося про 6 збитих пташок за 3 дні. І в чому секрет, досі не зрозуміло, але в українському сегменті соцмережі є багато чуток про те, що літаки F-16 уже в Україні. І пишуть про це не тільки диванні експерти, а й реальні військові, як от, наприклад, аеророзвідник Сергій Хаджинов. Він у своєму Фейсбуці написав, що особисто бачив F-16, цитую, у степах України, тобто десь на південному напрямку. Утім, це лише інформація у дусі конспірології, прямих підтверджень їй досі немає, вірити у це чи ні – особистий вибір кожного. До цього тільки додам, що у Великій Британії 6 українських пілотів пройшли навчальну програму з інструкторами і вже тренуються на F-16. Це офіційна інформація від військово-повітряних сил Великої Британії. Там навіть показали відео навчання. До речі, минулого тижня кадри з навчаннями пілотів на F-16 показали в Данії. Ними ділився президент Зеленський. За офіційними даними, ці літаки можуть бути в Україні не раніше літа, хоча попередньо називалася і весна цього року. Заява Еммануеля Макрона про ймовірність надсилання в Україну військ з країн НАТО збурила світову громадськість. І про це наш експлейнер сьогодні. Отже, в НАТО немає планів посилати війська в Україну. Так, генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг відреагував на слова Макрона, який допустив введення військ із деяких країн. Нагадаю, президент Франції напередодні зібрав 20 лідерів ЄС і заявив, що для безпеки Європи необхідна поразка Росії у війні. Також він додав, що протягом кількох років країни Європи повинні бути готові до того, що Росія нападе на них. Також лідери ЄС домовилися про створення коаліції із постачання далекобійного озброєння Україні.
Окрім цього, Макрон заявив, що союзники України шукатимуть снаряди для ЗСУ і в третіх країнах. Ну і найголовніше, країни НАТО і ЄС таки розглядають можливість відправки військ в Україну. Саме ця заява найбільше збурила громадськість. Такі заяви Макрона, зокрема, підтвердив і прем'єр Словаччини Роберт Фіцо. Але чим саме займатимуться іноземні контингенти в Україні, він не знає. Більше конкретики навів президент Польщі Анджей Дуда. Із його слів, ідея відправки солдатів в Україну викликала найбурхливішу дискусію у Парижі. Далі цитата: «Жодного ентузіазму із приводу цієї ідеї не було і теж не було абсолютно ніякої згоди». Кінець цитати президента Польщі. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус додав, що ініціативу Макрона буцімто ніхто не підтримав, ну а канцлер Олаф Шольц узагалі цю ідею прямо заперечив і виключив ймовірність перекидання західних військ в Україну. Також достеменно відомо, що не планують відправляти війська в Україну такі держави, як Чехія, Польща, Швеція, ну і Велика Британія. Про це вже повідомили представники влади цих країн. Ну і, звісна річ, Кремль уже заявив, що відправка європейських військ до України зробить конфлікти з НАТО неминучим. Речник Путіна Дмитро Пєсков заявив, що якщо таке станеться, то доведеться вести розмову не про ймовірність, а про неминучість прямого зіткнення із НАТО. Кінець цитати. Тим часом Американський інститут із вивчення війни пише, що Путін таки готується до широкомасштабної неядерної війни проти НАТО. На думку аналітиків інституту, про це свідчить відновлення Путіним двох військових округів у Росії. Експерти також зазначили, що включення до Південного округу РФ і окупованих і неокупованих земель п'яти українських регіонів вказує на максималістський план Кремля на поглинання цих територій. Щодо снарядів, то наразі відомо, що Нідерланди виділять 100 мільйонів євро на чеську ініціативу щодо закупівлі боєприпасів для України за межами ЄС, а ще країна обіцяє укласти із Україною безпекову угоду. Тим часом прем'єр Чехії Петр Фіала сказав, що майже 15 країн виявили інтерес до пошуку терміново необхідних артилерійських боєприпасів для України на світових ринках. Тим часом Еммануель Макрон додав, що ЄС збрехав, обіцяючи Україні мільйон боєприпасів, мовляв, такої кількості навіть не було у запасах. Нагадаємо, раніше президент Зеленський повідомляв, що Україна отримала 30% снарядів із обіцяного Євросоюзом мільйона. Ну а от Німеччина напередодні передала нову військову допомогу Україні, яка включає машини, пристрої нічного бачення, безпілотники і 15 тисяч снарядів. Між іншим, канцлер Німеччини Олаф Шольц публічно також виступив проти передачі України ракет «Таурус». За його словами, зараз ЗСУ потрібні не такі ракети, а боєприпаси. Естонія ж обіцяє протягом 4 років надавати Україні військову підтримку у розмірі 25% від свого ВВП.
Прем'єрка Кая Каллас також закликала інші держави узяти на себе аналогічне зобов'язання і просить брати приклади з Данії, яка надіслала усі свої боєприпаси в Україну. А тим часом КНДР відправила Росії близько 6700 контейнерів, у яких можуть бути близько 3 мільйонів снарядів калібру 152 мм. Про таке написало Bloomberg із посиланням на міністра оборони Південної Кореї. Зазначу, раніше називалася цифра удвічі менша – 1,5 мільйона снарядів. У виданні пишуть, що Росія надає Північній Кореї продовольство, сировину і деталі, що використовуються у виробництві зброї. Такий обмін дає поштовх економіці КНДР, яка тривалий час була ізольована міжнародними санкціями. Експерти Deep State інформують про те, що російські військові рухаються на захід і північний захід від Авдіївки, узявши під контроль селища Степове і Сєвєрне після захоплення Ласточкіного. А ще просунулися біля Орлівки, Бердичева і Тоненького. Напередодні повідомлялося, що тривають бої за Іванівське. Ворог зайняв більшість будинків на крайній вулиці. Як інформує український військкор Богдан Мірошников, ситуація у селі тяжка, прорив росіян не ліквідовано. А от Інститут вивчення війни пише, що окупанти наразі мають ініціативу у бойових діях по усій лінії фронту. Загалом інститут зазначає, що Росія проводить перший за півтора року згуртований наступ. Атакують у чотирьох місцях на Харківсько-Луганському напрямку – Куп'янськ, Сватове, Кремінна. Стратегічна мета росіян – захопити східний берег річки Оскіл від Куп'янська і до селища Оскіл. Ну а ще окупанти активно будують резервний шлях постачання боєприпасів – залізницю на північному сході від Маріуполя. Радник міського голови міста Андрющенко опублікував відео прокладених шпал на перегоні від Іловайська і до Гранітного. У разі неуспіху із мостом біля Гранітного росіяни підуть більш складним шляхом прямого протягування гілки у Маріуполь, а там вріжуться у залізницю Маріуполь-Волноваха-Донецьк. Інші ЗМІ також публікують кадри будівництва залізниці через тимчасово окуповані території до Криму. А напередодні Буданов, до речі, просив кримчан не користуватися Кримським мостом цьогоріч. Те саме закликає і голова СБУ Василь Малюк. Та додає, що РФ не використовує Кримський міст для військової логістики, оскільки він повністю не відновлений. Тим часом про стан армії РФ говорить наступна новина. У Криму п'яні російські військові увірвалися до кафе, стріляли і жорстоко побили людей. Згодом побили уже їх самих. У пабліках з'явилися відповідні фото. Партизани у Красноярську підірвали автомобіль військового злочинця Сергія Конкеєва. До речі, в Україні він є у базі «Миротворець». Із його слів, перебуваючи у складі ПВК «Вагнер», він своїми руками зарізав чотирьох людей, полонених, двох громадян України та двох громадян Польщі. Згідно із офіційними даними, він працював у СІЗО-1 міста Красноярськ, яке багато разів фігурувало у розслідуваннях із приводу катувань підслідних.
У Британії під час транспортування викрали військовий одяг для ЗСУ. Міноборони Нідерландів повідомили, що амуніцію мали передати українським бійцям, які проходять навчання за кордоном. Одяг поцупили із цивільної вантажівки, яка його перевозила. Сталося це під час нічної зупинки у Великій Британії. Невідомі розрізали тент технічного відділення вантажівки, і тепер їх розшукує поліція. Військові ЗСУ почали відмовлятися від своїх нагород, які були підписані Філаретом. Вони роблять це на знак підтримки військового Віктора Пилипенка. Напередодні УПЦ КП анулювала нагороду голові об'єднання військові ЛГБТК+ Віктору Пилипенку через його гомосексуальну орієнтацію. Нагадаю, у 2021 році Пилипенко здійснив камінгаут, а 8 лютого цього року патріарх Філарет відзначив медалями за жертовність і любов до України увесь особовий склад медичного пункту першого механізованого батальйону 72-ї окремої мехбригади імені Чорних Запорожців, у складі якого і воює Пилипенко. Тепер його нагороду анулювали. У формулюванні сказано: не розділяємо його гріховних уподобань і агітацію ЛГБТ. Сам же Віктор Пилипенко зазначив, що визнає тільки нагороди від народу України, якому давав присягу, а також державні і недержавні відзнаки без політичного дужка. Це цитата. Також він пожартував про слова Філарета, який у пік ковіду сказав, що ця хвороба породжена гомосексуалами, а потім сам захворів на ковід. Представник Державного департаменту США Меттью Міллер заявив, що Україна могла би активніше боротися з корупцією. Водночас він акцентував увагу на тому, що у Вашингтоні відзначають значні антикорупційні кроки, які Україна зробила протягом останніх років. Що мав на увазі Міллер, невідомо, але от до прикладу, Сергій Пашинський нині вийшов із під варти, провівши у буцегарні усього одну ніч. За екс-нардепа внесли повну заставу у 272,5 мільйона гривень. Він повідомив, що здійснили це члени Національної асоціації підприємств оборонної промисловості. Каже, що відпрацює кожну копійку і доб'ється повернення цих коштів. Тим часом мережею шириться запис розмови Пашинського, де він нецензурно висловлюється про ЗСУ, Валерія Залужного і українців. Також екс-нардеп обговорює, як треба заробляти на оборонці, завищуючи удвічі вартість продукції для військових. Як відомо, напередодні ВАКС застосував до Пашинського тримання під вартою на 2 місяці до 25 квітня цього року у заволодінні нафтопродуктами вартістю 967 мільйонів гривень, арештованими у справи Сергія Курченка. Ну і вчорашній вечір приніс ще одну новину з судів. Львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича залишили під вартою ще на місяць до 29 березня. Сума застави у його випадку складає 429 мільйонів гривень. Нагадаю, Гринкевич отримав одразу дві підозри: за спробу дати 500 тисяч доларів хабаря працівнику ДБР і за оборудки із закупівлями одягу та білизни для збройних сил.
Між іншим, львівські медіа розкопали кілька цікавих фактів із біографії Гринкевича. Виявляється, бізнесмен починав у свої 21 як податківець, навіть працював у податковій міліції області. А от будівельним бізнесом почав займатися після звільнення із державної роботи у 2005-му. Став одразу найманим директором, паралельно у 2006-му започаткував охоронний бізнес, де мав свою частку. Співвласником будівельного бізнесу він став у 2009-му і тоді ж вляпався у перший скандал на розкраданні під час реставрації Вірменського собору у Львові. Ця справа тривала кілька років і закінчилася нічим. Також правоохоронці цікавилися співпрацею компанії Гринкевича із Укренерго у 2019-2020 роках. І ця історія теж закінчилася нічим. Наявні тільки ухвали про перебіг розслідування до квітня 2021-го. Також журналісти знайшли одразу кількох директорів бізнесів Гринкевича, які були такими лише на папері. Між іншим, співвласницею чотирьох теплопостачальних компаній Гринкевича була навіть його теща. А от дружина Гринкевича, будучи викладачкою, почала займатися бізнесом у 2014 році. Мережа медичних лабораторій «Синево Україна» повідомила про арешт свого головного офісу у Києві з боку Державного бюро розслідувань, що, на їхню думку, призведе до припинення роботи усієї лабораторної мережі і необхідності звільнення працівників. Компанія зазначає, що ДБР веде розслідування щодо незаконного переведення нерухомості із державної власності між 2016 і 2021 роками. Сінево Україна наголошує, що придбала цю будівлю іще у 2010 році, коли вона перебувала у приватних руках, і вважає арешт необґрунтованим. Натомість у ДБР заявили, що продовжують досудове розслідування за фактом можливої незаконної передачі держмайна третім особам. Мовляв, розслідування триває ще з 22-го року, і з того часу слідчим суддею за клопотанням прокурора накладено арешт на ці приміщення. Жодних слідчих дій відносно вказаного медичного підприємства, які би перешкоджали здійсненню його діяльності, не було проведено. Україна витратила понад 70 мільйонів гривень на ліквідаційні комісії, які за 6 років не спромоглися закрити 4 суди. Хоча ці суди не працюють, судді за цей час отримали майже 250 мільйонів гривень, не здійснюючи жодного правосуддя. Процес ліквідації цих судів стартував іще у 2017-2018 роках, але досі не завершений. Про це написали журналісти NGL Media. Мова йде про процедури ліквідації Верховного суду України, а також трьох вищих спеціалізованих судів – Вищого господарського суду, Вищого адміністративного суду і Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ. Зазначається, що загалом за 6 років 55 працівників цих чотирьох судів були членами ліквідкомісій, і їхні зарплати уже обійшлися платникам податків у понад 70 мільйонів гривень.
Стали відомі деталі щодо отримання Польщею 137 мільярдів євро від Євросоюзу. Нагадаю, про це було оголошено минулої п'ятниці під час візиту Урсули фон дер Ляєн до Варшави. Прем'єр Дональд Туск назвав це, цитую, купою грошей. Отже, Польща отримала доступ до фінансування програм ЄС, які довгий час були заблоковані через претензії ЄС до верховенства права у цій країні. Щоправда, офіційні рішення Єврокомісії щодо виділення коштів для Польщі будуть ухвалені 29 лютого. За програмою Next Generation EU Польща отримає 60 мільярдів євро, із них 35 мільярдів у вигляді кредитів, 25 у вигляді грантів і 77 мільярдів євро із фондів згуртування, які підуть на розвиток регіонів. Наразі відомо, що частину фінансування буде використано для підтримки польських фермерів. Тим часом на кордонах із Польщею у чергах на 6 пунктах пропуску сьогодні простояло близько 2000 вантажівок. Протестувальники пропускали тільки 2-3 вантажівки на годину. Між іншим, також нині польські фермери пікетували у Варшаві. Вони висловлюють своє невдоволення європейським зеленим курсом і збільшенням імпорту сільськогосподарської продукції з України. Нагадаю, глобальний протест фермерів відбудеться 1 березня і триватиме тиждень. Поляки обіцяють блокувати кордони з Латвією, а між іншим там тільки тепер надумали заборонити імпорт російського зерна. Про це напередодні повідомив міністр сільського господарства. Також Рига вимагає запровадити санкції проти російського експорту до ЄС на загальноєвропейському рівні і замінити його українською. Щодо розсипаної агропродукції на кордоні, то інформація наступна. Польща утилізує 30 тонн висипаної української агропродукції. Наші аграрії отримають компенсацію від польської сторони, оскільки товар застрахований. Відомо, що під час останньої диверсії на залізниці поляки відкрили 8 із 40 вагонів із українським збіжжям. Прем'єр Шмигаль запевняє, що перші порушники вже постали перед судом і їм загрожує до 5 років позбавлення волі. Дональд Туск же, нагадаю, напередодні сказав, що сварка України і Польщі стане найбільшим ідіотизмом в історії. Польський прем'єр вважає, що у відносинах двох країн є так званий критичний момент. Також Туск каже, що зустріч із цього питання можлива не раніше, ніж через місяць, 28 березня, але причини затримки не повідомляє. А тим часом у мережу злили список польських компаній-імпортерів української агропродукції. В анонімному документі є близько 500 компаній-імпортерів, і міністр сільського господарства Польщі назвав список таким, що частково відповідає дійсності. Офіційного ж переліку цих компаній ще не опублікували, хоча влада Польщі обіцяла зробити це ще минулого тижня, і місцеві ЗМІ наголошують, такий крок поклав би край спекуляціям щодо того, які компанії імпортували українське зерно і в яких обсягах. Бо, як виявилося, на агропродукції з України якраз добряче заробляють самі поляки. Публікація анонімного списку змусила багато згаданих у ньому компаній виступати із заявами, які спростовують або підтверджують імпорт.
І, схоже, частково свого фермери таки добилися після вчорашніх пікетів у Брюсселі. Так, сьогодні стало відомо, що міністри сільського господарства країн Євросоюзу напередодні таки затвердили набір швидких рішень, які покликані зупинити протести. Про це повідомляється на сайті Ради ЄС. Зокрема, Рада сільського господарства і рибальства підтримала рішення Єврокомісії дозволити тимчасовий відступ від євростандарту щодо відсотка площі, які мають бути під паром, відкликати єврорегламент про регулювання сталого використання пестицидів і встановити додаткові гарантії захисту внутрішнього ринку при продовженні безмитного режиму із Україною. Міністри вказали на забезпечення балансу між торговельними угодами і сприяння виходу українського агроекспорту на традиційні ринки, тобто за межі Євросоюзу. А от президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю CNN, де заявив, що Трамп не розуміє Путіна, тому що ніколи з ним не воював. Зеленський каже, що Трамп піде проти американців, якщо вирішить підтримати Росію, а не Україну. Також президент наголосив, що без допомоги США Україні буде не тільки важко досягти будь-яких нових успіхів на полі бою, але й просто продовжувати оборонятися. Він розповів, що новий головнокомандувач Олександр Сирський наразі розробляє дві версії плану дій на випадок наступу і на випадок оборони. І який план зрештою оберуть, залежатиме саме від американської допомоги. Ну а тим часом президент Зеленський прибув із візитом до Саудівської Аравії. Він зазначив, що тема номер один для перемовин – це формула миру, а друга – повернення полонених і депортованих осіб. А ось Блумберг тим часом пише, що середній рейтинг прихильності до Дональда Трампа досяг найвищого рівня із моменту пробіжних виборів 2022 року. Позитивно ставляться до нього 42% виборців, до чинного президента Джо Байдена 40%. Ну а президент Байден і претендент Дональд Трамп у четвер відвідають американсько-мексиканський кордон у Техасі, щоби там перетягнути ковдру на себе у головному питанні виборів 2024 року. Байден має намір просувати законопроєкт про безпеку кордону, який республіканці заблокували, а Трамп відвідає місто, де спостерігається різке зростання кількості перетинів, у чому він, імовірно, звинуватить демократів і Байдена. Дуельні візити відбудуться, оскільки дані показують, що більшість американців підтримують будівництво стіни уздовж кордону. 61% із них вважають, що нелегальна імміграція є серйозною проблемою. Демократи можуть використати провал законопроєкту про кордон, щоб атакувати республіканців, а ті, у свою чергу, будуть атакувати Байдена за несміливість, пише Політіко. Лорд Джейкоб Ротшильд помер у віці 87 років. Про смерть фінансиста і члена банківської родини Ротшильдів повідомили його рідні. Ротшильди – це міжнародна династія бізнесменів, фінансово-промислова група, що має важливу роль у світовому бізнесі. Засновником династії є Майер Амшель Ротшильд, який створив банк у Франкфурті на Майні ще у 18 столітті. А продовжили бізнес п'ятеро його синів, а згодом і онуки.
Звісна річ, на Росії ця новина подається під соусом конспірології. Мовляв, одним рептилоїдом менше. Примітно, що написали про смерть Ротшильда навіть державні медіа на кшталт ТАСС. Київрада планує збільшити фінансування програми «Захисник Києва» до майже 5 мільярдів гривень. Рішення мають ухвалити на наступному засіданні. Попередньо на програму було заплановано виділити 1,5 мільярди гривень, і це буде не останнє коригування бюджету для допомоги військовим. Нагадаю, торік Київрада регулярно поверталася до цього питання і протягом року, і в результаті виділила 10 мільярдів за весь рік. А ще Київрада не відхиляла петицію щодо історичної будівлі на Франка. Київська міська рада продовжує розгляд в установленому порядку електронної петиції щодо будинку на Франка 26, йдеться на офіційному сайті КМДА. Зазначу, активіст Дмитро Перов напередодні повідомив, що місто відхилило петицію з повернення статусу пам'ятки будинку Замкова. Мовляв, активіста повідомили про це листом через пошту. Як ми розповідали, будівлю хочуть реконструювати в ТРЦ, для цього збільшують поверховість. Навіть уже знято дах, але на це буцімто немає дозволів. Хоча забудовник стверджує зворотнє. За фактом проведення перебудови відкрито кримінальне провадження, але забудовник продовжив руйнувати частину історичного будинку. Кримінальне провадження відкрито і проти активіста Дмитра Перова, якого начебто звинувачують у перешкоджанні будівельним роботам. Нагадаю, що забудовником тут виступає чоловік власниці «Столиця Груп» Владислави Молчанової. Зрештою, питання забудови історичних будинків, про що ми регулярно вам розповідаємо, місто пропонує таки врегулювати раз і назавжди. Київрада таки планує надати статус пам'ятки будинкам віком понад 100 років. Мова йде про будівлі, які не мають відповідного статусу, але потребують охорони і збереження. Про дану ініціативу, яка активно обговорювалася останній рік, повідомила заступниця голови КМДА Ганна Старостенко. Зазначу, така ініціатива діє, зокрема, у Варшаві. Також місто просить Верховну Раду підняти штрафи балансоутримувачам споруд, які роками нічого не роблять, аби зберегти їх. Не проводять протиаварійні або реконструкційні роботи. Штраф нині незначний, тому власник не боїться його порушувати. Це можна прослідкувати на прикладі будинку Ігоря Сікорського, а також на прикладі Гостинного двору. І до новин київських. На Виноградарі виявили частковий мор риби у озері Блакитне. Узимку у водоймі встановлювали снопики, але після сходу льоду багато риби загинуло, повідомили комунальники із Плеса. Фахівці підприємства розчистили озеро, узяли на аналіз проби риби, а загиблу рибу передадуть до лабораторії Держпродспоживслужби. А от в озеро Кирилівське на Оболоні знову могли злити нафтопродукти. Прокуратура почала розслідування. На поверхні озера, зокрема, виявили маслянисті плями із характерним запахом. Щоби уникнути подальшого забруднення водойми, витік засипали спеціальним сорбентом для очищення від нафтопродуктів.
Тоді як на озері Вербному, що також на Оболоні, оновили зону для відпочинку. Роботи з благоустрою території провели уздовж вулиці Приозерної. Наразі реконструкція прибережної зони, яку розпочали у листопаді 2023 року, триває. Ну і ще одна новина у контексті Оболоні. Там на набережній більш чітко видніється закінчення робіт моста хвилі на Оболонський острів. Роблять його за меценатські кошти Тайваню. Також з'явилася схема майбутньої рекреаційної зони. На інформаційному стенді можна побачити, які зони для відпочинку там будуть. А от поруч, неподалік від парку Наталка, почали готувати до ревіталізації задню частину сталінського кесона. Наразі задня стіна кесона – це суцільна цегляна кладка із шістьма ілюмінаторами. Підготовчі роботи вже завершили і встановили риштування. Будівництво обіцяють розпочати незабаром. У межах цього блоку робіт хочуть утеплити цегляний фасад, а також пофарбувати кесон. Роботи на закритій ділянці київського метро між станціями Деміївська і Либідська йдуть за графіком. Рух поїздів відновиться до кінця літа, якщо фахівцям не будуть заважати суб'єктивні фактори. Зі слів голови департаменту транспортної інфраструктури КМДА Руслана Кандибора, зараз уже виконано практично на 80% робота із палями і плитами, що у подальшому дасть можливість виконувати роботи важкою технікою для розкриття котловану. Також виявлено велику кількість інженерних мереж над тунелем, частина із яких ніби є нічийними. Джеф Безос, Nvidia і Microsoft, а також інші інвестували 675 мільйонів доларів у розробника роботів-гуманоїдів Figure AI. Зазначається, що у стартап, який підтримують OpenAI і Microsoft, Безос через свою фірму Explore Investments інвестував 100 мільйонів доларів. Microsoft – 95 мільйонів, а Nvidia і фонд, пов'язаний з Amazon, по 50 мільйонів. У компанії Figure інженери працюють над роботом, який виглядає і рухається як людина. Компанія сподівається, що її машина Figure One зможе виконувати небезпечні роботи, які не під силу людям, і що її технологія допоможе зменшити дефіцит робочої сили, пише агенція Bloomberg. Учасники Олімпіади, які сподіваються літати на повітряних таксі по Парижу під час літніх Олімпійських ігор, можуть бути розчаровані. Плани німецької авіатаксі компанії Volocopter щодо футуристичного літака для перевезення відвідувачів ігор затримуються через нормативні затримки, проблеми з ланцюгом поставок і проблеми безпеки, пише Bloomberg. Незважаючи на труднощі із комерціалізацією авіатаксі, південнокорейська Hyundai і бразильська Embraer роблять великі ставки на цей сектор, сподіваючись запустити електротаксі протягом наступних 2-4 років.
Ну і дали про себе знати дві нещодавніх висадки на Марс від США та окремо від Японії. Обидві показали різні успіхи як під час приземлення, так і після нього. Зі сторони США мова йшла про приватну ініціативу за 50 років. Побудований робот, здійснивши посадку на місяць, м'яко приземлився у четвер, але його оператори кажуть, що він, схоже, перекинувся. Однак його інструменти спрямовані вгору, тому він усе ще може виконувати наукову роботу. Тим часом японський посадковий апарат Moon Sniper, який, як побоювалися, був втрачений після того, як він теж перекинувся, відновив роботу учора. Він ненадовго ожив, коли сонце досягло своїх сонячних панелей через тиждень після приземлення, але потім почалася довга місячна ніч. Японські розробники побоювалися, що апарат не зможе пережити лютий холод, проте напередодні уранці він несподівано відновив зв'язок із землею. Тож апарат може продовжити аналіз гірських порід місяця. На цьому все. Якщо вам сподобалося відео, давайте разом робити їх іще кращими і ще якіснішими. Для цього підпишіться на канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок і залиште, будь ласка, коментар. А ми віддячимо порціями нових, цікавих і небанальних випусків. На все добре.